В одному ролику зібрав повністю всі правила, які треба знати при переказі з карти на карту і які є актуальними станом на сьогодні. Обговоримо, як податкова може перевірити, як захищатися, щоб не отримати проблем, а всі, хто додивиться до кінця, отримають бонус у вигляді письмового гайду. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Переказ з карти на карту – це буденна дія, яка потрішки починає перетворюватися у такий ще собі квест. Але я знаю, як зробити так, щоб не мати з цим жодних проблем. Станом на зараз при переказі з карти на карту кожен з нас проходить три кроки. Крок 1 – отримання чи відправлення переказу із можливістю вказати призначення платежу. Крок 2 – зарахування коштів банком. Тут вже є перший рівень контролю на рівні фінмоніторингу банку. І крок номер 3 – це вже контроль податкової, який може відбутися протягом 3 років з моменту проведення конкретного переказу. Тобто з моменту будь-якого платежу податкова має аж 3 роки, щоб висунути претензії, і тільки після того, коли пройшло повні 3 роки, проходить строк давності і точно не буде проблем з податковою. Більше того, строк давності не рахується з моменту проведення конкретного переказу чи платежу, а рахується з моменту, до якого ви мали заплатити податок як приватна особа за цей переказ. А вони у нас сплачуються аж до 1 серпня наступного року. Тобто всі кошти, які ви переказуєте у 2025 році, можуть оподатковуватись аж до 1 серпня 2026 року. І лише за 3 роки, 1 серпня 2029 року, вийде повний строк 3 роки давності, після якого податкова втратить можливість висувати претензії за платежі у 2025 році. Це свідчить про те, що наступний раз, коли будете робити незрозумілий переказ, варто декілька разів подумати, як ви потенційно протягом наступних 3 років можете його пояснити, якщо дійсно виникнуть якісь питання. А які можуть бути питання і як це можуть знайти, обговорюємо далі у відео. На слайді можете побачити всі можливі елементи контролю, які зараз має податкова. Їх вже дуже багато, і знаєте, в чому хитрість цього слайду? Це те, що буквально півроку тому більшість цих інструментів було податковій недоступно. І більше того, це означає, що найближчі півроку рік з'явиться ще більше елементів контролю за переказами з карти на карту, з яких не сплачуються податки. Власне, щоб не пропускати важливі податкові новини, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та давайте триматися разом. Коротко обговоримо кожен спосіб контролю і почнемо із листів податкової на основі даних Нацбанку. За 2024 рік Нацбанк вже передав в податкову багато даних про перекази з карти на карту по банківських рахунках. Мінімальне, що я бачив, це оборот по переказах з карти на карту на суму 700 тисяч гривень за рік. Це всього 58 тисяч гривень на місяць. На основі цих даних податкова запрошує платників податків сплатити податок на дохід та військовий збір у розмірі разом 23%.
Наступний спосіб контролю здійснюється через небанківські фінансові організації, які забезпечують переказ коштів на ім'я іншої особи. Станом на зараз податкова має вже реальні справи, коли НоваПей передала інформацію і податкова донараховує на це податок. По моїй інформації, зовсім скоро такі ситуації почнуть виникати і з іншими провайдерами, які забезпечують переказ коштів, тому будьте акуратні. З того, що я вже зустрічав, найменша кількість переказів по НоваПей – це 12 переказів на суму 6 тисяч гривень, і цього було достатньо, щоб податкова висунула претензію фізичній особі. Податківці при отриманні інформації щодо переказів грошей відштовхуються від рішення Верховного суду, в якому вказано, що 3 та більше продажі – це підприємницька діяльність, яка має ознаки системності. Причому в рішенні не вказується, за який період ці продажі рахувати – тиждень, місяць чи рік, тому це питання податкова трактує так, як їй зручно. Наступний інструмент контролю – це фінмоніторинг будь-якого банку. Якщо банк питає вас походження коштів і ви не можете його довести, банк блокує рахунок. Після блокування рахунку банк передає інформацію до державного фінансового моніторингу, який вже у свою чергу може передати інформацію до правоохоронних органів про незрозумілі кошти, в тому числі і проінформувати податкову. До речі, поки що таких справ не дуже багато, але впевнений, що їх кількість буде збільшуватися. Хоч у нас діє банківська таємниця, але за запитом через суд податкова може її розкрити. У період з 24-го року по тепер, згідно офіційної статистики, було 354 справи із розкриття банківської таємниці. І у 90% випадків суди погоджуються розкрити банківську таємницю, і кількість таких справ постійно збільшується. Тому якщо податкова дізнається про те, що ви отримаєте платежі з карти на карту, на основі цього може піти в суд і попросити виписку з банку по всьому банківському рахунку. Один із способів, як податкова може дізнатися про отримання вами платежів з карти на карту, є контрольні закупки. Тепер податкова проводить закупки речей у фізосіб на дошках оголошень. Якщо продавець дасть реквізити ФОП, перевіряють фіскальний чек. Якщо продавець дасть реквізити фізичної особи, проводять оплату, отримують квитанцію з банку і потім йдуть в суд з проханням розкрити деталі всієї банківської виписки, щоб донарахувати податки на всі можливі платежі. Також, коли податкова має якісь дані, скарги або будь-яку іншу інформацію про те, що ви отримуєте платежі без сплати податків або без реєстрації, присилає так звані листи щастя з проханням надати певні документи. Яскравий приклад – це історії моделей OnlyFans, які отримали платежі за кордоном, податкова дізналася і зараз намагається стягнути податок. Отже, як бачимо, перевіряти платежі, які не оподатковуються, зараз можуть з широким спектром дій. Ще півроку тому ніхто б вам навіть не зміг сказати, що податкової буде стільки інструментів. Впевнений, що за півроку рік кількість інструментів буде ще більшою і не платити податок буде майже неможливо, тому, будь ласка, акуратно відноситесь до своїх платежів. До речі, в Telegram я спеціально для вас підготував PDF-гайд із прикладом формулювань, які зменшують шанси на оподаткування чи блокування рахунку. Переходьте, завантажуйте.
Давайте обговоримо взагалі ліміти, які є на перекази станом на зараз. З 1 червня проведення переказу на суму понад 100 тисяч гривень без походження фінмоніторингу буде неможливо. До 1 червня ця сума була 150 тисяч гривень. Також щодня ви можете знімати 100 тисяч гривень в готівці через касу банку чи банкомат. Також є обмеження на 100 тисяч гривень на розрахунок за кордоном в місяць з одної гривневої карти. І разом з тим P2P перекази валютної карти на іноземну валютну карту теж можна робити щомісяця на 100 тисяч гривень. Я б хотів звернути увагу, що ці ліміти не означають, що ви можете проводити платежі на цю суму і не мати жодних проблем. Я зустрічаю питання і на меншу суму. Це просто максимально можливий технічний ліміт переказу чи зняття коштів. Але навіть менші суми вже банки і фінмоніторинги виловлюють і можуть задавати питання. Раніше можна було пробувати шукати якусь логіку, що перевірка не починається до 50 тисяч гривень чи іншої суми, але станом на зараз я бачив багато різних ситуацій, де перевіряли людей і, наприклад, з 20 тисячами гривень перекази з карти на карту. Тому базово варто розуміти, що всі перекази згідно статті 164 оподатковуються. І виключно, якщо ви зможете довести, що переказ не підпадає під цю статтю, а підпадає під статтю 165, то тоді він може не оподатковуватись. Власне, у статті 165 Податкового кодексу є досить багато різних типів платежів, за які можна не платити податок. Давайте перелічу основні. По-перше, це перекази родичам першого та другого рівня споріднення. По-друге, це повернення боргу. По-третє, це продаж вторсировини. По-четверте, це продаж фермерами власновирощеної продукції. І по-п'яте, це повернення коштів за товар чи послугу. По-шосте, це переказ коштів зі свого рахунку ФОП. Тобто, ваша задача довести, що переказ, який ви зробили, саме підпадає під ці параметри або інші, які не підлягають оподаткуванню, і тоді ви можете не переживати за нарахування податку. Якщо не зможете довести, чекайте 18% податок на дохід та 5% військовий збір до нарахування. Доводити, що переказ не підлягає оподаткуванню, в першу чергу можна призначенням платежу. Тобто ваш платник має вказати, що це переказ родичу, повернення боргу чи повернення коштів за вживану річ або оплата за вторсировину чи сільськогосподарську продукцію. Тобто, в першу чергу йде призначення платежу, яке вказує на факт неоподаткування, потім ще, можливо, доведеться дійсно довести, що це ваш родич, чи дійсно довести, що ви продали товари, які не підлягають оподаткуванню. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.